Розбираємо сучасні тренди.
Розбираємо.
Біллі Айліш.
Yes.
Стара.
Скільки?
13. Папа Римський новий.
Фрешмен.
Хз, мені подобався старий більше. Потому что все новое — это уже полная херня, а старый old school — это мне нравилось.
Ну, мені подобався Папа Римський, коли він ще був папою, а не дідусем. Тому. І, ну от, нові тренди, так, меми, які сформовані ІІ. Як, на твою думку, взагалі це впливає на суспільство?
Хз, мені здається, панацея цього світу — это мемы Trollface, потому что, ну, типа, ну, смешнявки всякие, это все разрушая молодежь, как пиявка-паразит кушает ну, сладкую и, ну, дыню. И получается, кто смотрит мемы Trollface, это типы, ну, они уже такие, типа, наполовину гении, наполовину дауны. И, ну, они уже явно выкупают нового Папа Римского, а старые говорят, они то, что, ну, типа, он старый хрен, и в нем нет ничего нормального. А по факту старый он был законодателем моды, он в Милане хлопал, аплодировал двум юным талантам, философы, ну, как бы Ницше.
Угу.
А сейчас то, что вот это новички молодые что-то пробуют, это уже полное все, ну, как бы. Я буду говорить так, как оно есть. Извините сама, друзья, это уже полная фигня.
Ну, в мене також є інфа така дуже жорстка з інсайдерів, що новий Папа Римський, він бриє лобок. Типу, те, що було всередині. Що ти, Робертсон? Як в тебе справи? Старого Папа Римського, тобто ця ось основна маса згуст волосів, і там було дійсно навіть не, ну, ти не розумів, хто це. Ти не розумів, це чи це жінка, це чоловік, це щось на рівні богів. І Папа Римський, тобто ось знімаєш з нього штани, і там не зрозуміло, там просто така сіда штучка, як памперс. А ось нового Папи Римського, по моїм інсайдам, то що там просто гладко, там невеличкий такий маленький член, ну і якби, можливо, він функціонує окей, але це вже не той рівень, що було раніше.
Годам Вульфі. Я сейчас прохожусь по лесу, і ти мені не заважаєш. Ти мені взагалі не заважаєш. Ну, наскільки я знаю, я проаналізував всі журнали The Economist, Washington Post, New York Times, ну, как бы Equality. І мені здається, то, що старий этот Дед Мороз, он кушал булдак на утро, обед и ранок, а вот этот новый Папа Римский, ну, он в лучшем случае яичницу себе с беконом захерячит, и что из этого получится, мы все прекрасно понимаем. Омлетик детский с памперсами и с вкусняшками. Ну и что это? Це не рівень. Да?
Ну да, тобто, в принципі, гастрономія, філософія їжі – це дуже така також складова життя, і треба розуміти, якщо ти хаваєш, наприклад, яєчню там з ковбасками, з бобами, то це не good, це не healthy, по-перше. По-друге, це не є якоюсь думкою твоєю. Ось ти, ну, як говорили такі філософи, наприклад, Гіппократікус, то що ми їси, то ми і є, правильно? І я можу сказати одне, що от ми, як філософи, які їздили в Мілан, які виступали в Мілані на аудиторію, ми їси приблизно ось так. В обід це просто снікерс. Просто снікерс. Ось нарізаємо. Головне нарізати правильно снікерс, щоб такими кусочками невеликими було, щоб було зручно класти в рота. Тобто потім вже йде в нас, у нас немає там якоїсь перерви, у нас завжди з собою є насіння.
А перерва на кіткат є?
На кіткат, ну ось раніше було, пам'ятаєш, ще в 15-му році, в 16-му, тобто перерва на кіткат була. Ми не будемо брехати, але зараз ми відійшли від цього, тому що кіткат, кіткат. Тобто є кіт, а є кат. Тобто два слова. Снікерс.
Це якби як Баунті, є, баунті.
Баунті.
Для початку, щоб заробити <laughs> грошей, треба на обід їсти баунті.
Кендіс? Ти їсиш Кендіс?
Кендіс?
Мені здається, коли ти їсиш Кендіс, ты, получается, ну, как бы мини какая-то в тебе энергия гения появляется, потому что, ну, все мы знаем, что философы древности это Диоген, это Архимед, это Фібрино, Пенджі. Всі вони їли кендіси. І именно із-за цього в них з'являлась максимальний профіт по їх філософським трактатам, вони продавались дуже жорстко, тому що там була закладена ідея того, що булдак на утро і, как бы, і на, ну, полдник — це ідеальний момент.
Ну, взагалі.
Зараз мало хто це розуміє.
Угу. Ну, ми можемо спостерігати тенденцію того, що булдак був і тоді, і зараз, так? Це з покоління Кендіс.
А Кендіс?
Ну, Кендіс зараз вже дуже важко дістати. Це треба знати людину, це треба знати, як логістично правильно відправити з В'єтнаму Кендіс. Містер і місіс Роберсонс. <clears throat> Я Ульфий. И в нашем лесе есть проблем. Мой домик. Мой маленький любимый домик. Мой маленький домик. Его уничтожил. Кто? Я не знаю. Я думал, ты, как профессионал, можешь мне подсказать, как в стиле про. Тому що зараз там є виробництво Кендіс. Ось. А Булдак, він завжди тут, він завжди з нами. Це з покоління в покоління йдуть дівчата, які роблять бульдакс. Тобто перший булдак робив сам булдак, чоловік, а потім вже він передав жінкам, і це він створив так званий фемінізм в суспільстві, в Китаї. Ну, за те, що ми поважати його за це, та ну ні.
Мені здається, що, возвращаючись к Кендіс, Кендіс лепят із Ніла безумні пінгвіни своїми ластами, вони під пресом слеплюють лепешечки сладкі і відправляють їх у В'єтнам. У В'єтнамі туди додають перці, также сол тут. І потім получается кендіс, які відправляють маленькими-маленькими партіями по всьому этому Europe.
Угу.
И получается то, что когда мы, ну, как бы употребляем, ну, бульдак, ми розуміємо то, що це аналогія, і виходить з кендіс, це якби протилежності, які ні в коєму случае нельзя смешивать. Иначе, ну, виходить, ну.
Воно виходить, по-перше. По-друге, це дійсно не смачно. Це дійсно те, що може вам запсувати настрій. І ось, наприклад, давай, ну, в принципі, якісь основні теми ми про гастрономію, філософію їжі нашим підписникам розповіли.
Молодой Вульфи, я бачу, ты потерял свой дом, свое житло и свое гнездышко, и свою жену, юную Марту. У тебя есть какие-то оправдания? <laughs> Ну, як ми дуже любимо этих nature і природу, і всякі вот эти тваринки, ми їх просто обожаємо. Боже, як ми їх любимо і максимально уважаем всех этих, ну, тварин, птиц, насекомые. Любой бурьян для нас — это самая главная жизнь в свете, и мы никогда ее не бросим.
Так, ми спонсоруємо такі проекти, як Книжковий клуб читачів, і це для нас букашки. І ми даруємо їм кошти для того, щоб вони купили собі, можливо, бульдак. Ну, бульдак вони не купляють. Ось вони приходять в ресторан, кушають там, ну, якісь мішленовські блюда, які отримали цю нагороду. А бульдак хаваємо ми. І я можу сказати те, що ось ми щасливі, ми знайшли, що значить буття, і за цього ми розуміємо, що для цього потрібно зробити. Тобто я білий, я машина, я щасливий.
Ну, мені здається, когда мы как бы заходим в крамничку черевичек, мы, получается, и как бы сапог, он когда, ну, просто у нас наступає на влажну салфетку, из нее ж виділяється якийсь сок. Чому це, ну, чому ми можемо, если попробовать язычком этот сок, то получается мы ж вообще, ну, как бы идентификуем себя с вот этой испражнением химической жизни, и, ну, мы ж объективно тоже не, ну, как бы, не с кольцом, ну, как бы у нас нет кольца всевластия, или мы ж не какие-то эльфы. Что мы должны?
Ну да, ну, з приводу моменту, коли ось останнім разом <laughs> ми прийшли до ресторану та відлупцювали офіціантку, можливо, це жорстоко для когось, так, окей. Але ми вважаємо, що це була справа не просто фізичного виховання, це була справа Достовірної надії в сенс взагалі життя. Тобто, чому саме так? Чому життя є життям? Тому що сьогодні ти прокинувся, все так, як і є, ти там поїхав на роботу.
А если прыщики?
Якщо прищі, це вже відмінність. Тобто, вчора в тебе було ідеальне обличчя младенця, сьогодні ти просто йобана баба як. І офіціантка не очікувала, то, що прийдуть два хлопці і відлупцюють її просто. Але після цього, мені здається, вона стала більш цінувати все, що вона має.
Ну, мені здається, ця офіціантка ж теж викупала, то, що ми не в этом, не в скворечнике кушаем, как бы червячков. Мы ж, по сути, пришли, ну, и с кучей денег, и оборудование у нас було, і в нас було ще і гроші плюс к этому всьому. І серйозні люди у нас були. Ми прийшли, у нас був актив, пасив і транс. Що ми получили взамен на наш бюджет? Маленький бутерброд, американо половинка і влажна салфетка. І що ми, ну, как бы, ми ж її питаємо, ну, чи вона каже, типу, та ні.
Угу.
Здача була, да, здачу дали. Дякую на цьому. Прийдемо чи ми ще в кафе «Червічок», да, прийдемо.
Тобто для буденності і для буденності ми приходимо в черевички кожного ранку з ось цими трьома парубками: актив, пасив та трансгендер. Тобто ми даємо вивчати природу сексуальності наживу. Тобто ці люди, вони сидять мовчки. Чому? Тому що вони не під'єднуються один до одного. Але якщо почати розповідати їм якісь смішні анекдоти, випити половинку американо та з'їсти по бутерброду, після цього актив почне спостерігати за пасівом, а трансгендер десь між ними може бути. А ми, як науковці, які спостерігають за ось цими букашками, можемо зрозуміти, як все це працює. Тобто соціалізація зараз це первинна стратегія, щоб здобути секс. Тобто ти можеш бути не супер там сильним, не супер багатим, але сам скіл соціалізації, як ти спілкуєшся, як ти можеш брехати, як ти можеш, наприклад, дивувати своїми знаннями, ось це дійсно сексуально в нашій реалії. А те, що вони були під пістолетом, ну, це, вибачте, так треба було.
Верно подмечено то, что когда мы, ну, на карусельке, когда мы раскачиваемся, ну, мы ж по сути, ну, це певний ну, как бы фрактальний дисбаланс, і по своїй суті ми розкручуємося як пульсар, або як в блендері желток змішується з молочком, щоб получились вкусні кекси. І, ну, природа цього, конечно, всім зрозуміла, це то, що, ну, маленькі слюнивые, ну, такі червячки, они якби ползають по лісу, два філософа травлять їх, ну, і как бы юзають респіратори, і вокруг, ну, как бы є якась молнія, кожну секунду відбувається апокаліпсис, і якісь кліматичні збої. І природа цьому всьому це, ну, те, що не юзанув з утра бульдак, дома забув кендіс, ну, і якби закінчився, ну, как бы вайбик, плюс вайбик.
Угу.
А рішення цього і буде якесь?
Ну, ось рішення, так, я думаю, що рішення є. Тобто, коли ти змінюєш стабілізатор, ти бачиш цю категорію первинних чисел в своєму обличчі, і те, що ти бачиш, воно спостерігає за тобою також. Тобто, ось ти думаєш, є дерево, я бачу дерево, але дерево мене не бачить і не відчуває. Це неправда. Все це воно бачиться, і стабілізатор бачить, як ти його змінюєш. Тобто він відчуває смерть. І він загине після того, як ти його викинеш на смітник. Тобто в ньому була енергія раніше, коли він працював. Потім ти його взяв, тому що він там зламався, тобі було впадло там щось відремонтувати, ти замінив стабілізатор, і стабілізатор вмер. І так завжди з нашим життям. Тобто сильніший. Та це потім.
Це ніхуя не потім.
Блядь. А, ну що стало?
Блін, потяг, потяг.
Тобто боги розгнівані. Вони вже, ну, послали такого, ну, я скажу відверто, засранця, з того жирного, просто, блядь, противного Зевса, щоб він на нас зараз гром їбанув, і молнія просто влучила в нас, він забрав наші булдакс, він забрав кендіс і нормально поживився. А для богів це якби, ну, ось прибрали непотрібних людей, які забагато говорять. От, все.
Ну, мені здається, він би не був таким жирним, <clears throat> толстим і вродливим, якщо б він трішки поменше кушав кендіс і більше би подсів на боржомі. По суті своєї, це просто маленький такий еліксирчик, який, ну... По сути, мы сейчас снимаем реком? Ебать, я думал, мы просто общаемся.
Друже, ну ти ж сам розумієш, що ядерною зброєю Марту мені не повернуть. І мою будівлю, яку розрушили космічні пінгвіни, також. Тому треба придумати якийсь альтернативний спосіб.
Друзі, всім привіт. Подкаст. Нарешті ми разом.
Нас нема.
Нас нема, друзі. І тема сьогоднішньої розмови
Давно не було рекомендацій. Так, дійсно, ми трохи пропали з віп-каналу «Нас нема» і радарів, <laughs> там зараз голі шлюхи.
радарів.
Ну, в принципі, я думаю, також непогано. І завжди ось зараз...
Ну, вже можна сказати? Ми можемо сказати?
Так, ми можемо.
Ми сьогодні щось скажемо.
Почекайте. Вся моя скринька була забита питаннями, рекомендаціонами, де ось та сама фіксація. І я можу вам сказати, що остання моя спроба, вона була виконана. І я вам говорю, треба взяти ось такий невеликий або великий чилі-перець, прийти до своєї бабусі та натерти її очі. І вона почне кричати, але ви повинні розуміти, що це крик не від болю, не від якогось зжигання очей. А це крик волі, це крик свободи, і ви повинні його впитати. Тобто, щоб його впитати, ну, можна запитати, як її?
Запитати?
Вона скаже, бля, ти що? А ти говориш, бабусь, я все знаю, бабуся, я все знаю. Ти береш парасольку, відкриваєш її і спробуєш, пробуєш, пробуєш. Раз за разом ти намагаєшся підпригнути вище і вище. І коли ти зрозумієш, що це твій максимум, ти зрозумієш, для чого це було зроблено. Поки що всі карти ми розкривати не будемо, але відео того, як ви це робите, можете надсилати на ось цю електронну пошту. Ми не подивимось, але ви це будете робити не дарма. Повірте просто, нам нас нема.
Ми вчора отримали два листа, да? Два, здається? Один. Три листа про те, що є якесь нерозуміння того, а як ставити дізлайки. Тобто, по суті, всі викупають, як ставити лайки на YouTube канал Лолошки. Но, а як поставити дізлайк? На прикладі нашого відео цього ви можете вліпити нам діз. Яким чином? Щоб це зробити, ви натискаєте кнопочку «Підписатись», далі потрібно натиснути колокольчик і отакий палець вгору. І тоді, ну, якби це получиться жорсткий діс нам.
Угу.
Ми будемо на демотивації максимальній і більше ніколи не будемо випускати відео. Потому що і можете периферальні ссылочки перейти, у нас їх там 10, да, здається. І підписатись на телеграм-канал якийсь не на наш. Просто можете якісь новини, телеграм-канал підписатись. Ми теж з цього гроші лутаємо.
Угу. Тобто ми можемо також бажаємо запустити такий невеликий розпродаж. Тобто ми, як розумні люди, є полігамними, і в нас по Україні, ну, приблизно у кожного, ну, скільки в тебе дітей? Там 30 є?
Ну, двоє.
Двоє. Ну, в мене 10. А я тоді, ну, пусть Олексій, менеджер каналу «У нас нема», спробує знайти когось з моїх дітей, і буде розіграш, тобто 5 євро, і ви можете забирати, в принципі.
Друзі. Люд, послушай меня сюда. Ну, ты ж не выкупаешь то, что как бы борщ готовится, он и там суп берется, и мы вот эти грибные головки, сырные, получается, ножки ложим, ну, как бы в этот супчик, чтобы у нас по итогу какой-то сыр, ну, салатик уже и получился, да? Ну, ты просто свою поваренную книгу как бы доставай из кармана и ну, нафиг делай борщ. Бам-бам!